Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра, друзям усміхаюся, зичу їм добра.
Сьогодні до нас у гості завітали приголосні звуки. Вони дуже хочуть навчитися співати ніжним голосом. Але в них нічого не виходить, вони можуть тільки свистіти та шипіти або ричати. Давайте спробуємо зрозуміти чому. Спробуємо утворити звук С. Відчуваєте, як зубки та язичок заважають нашому голосу? А тепер давайте спробуємо утворити звук Ш. Знову наш ротик не може широко відкритися. Ш. А спробуємо поричати. Р, язичок деренчить. Зубки заважають, знову ротик не може відкритися. Отож ротик приголосного завжди буде схожий на рисочку. Приголосний завжди дуже сумний і все мріяв знайти друга, який би вмів співати. А, О, У, І. Зачекайте, приголосний щось почув. Хто ж це там співає? Привіт! Це ти так голосно співаєш? Я голосний. Так, це я. Я тільки вмію голосно співати та голосити. А що вмієш ти? Я можу шуміти, як вітер. Ш. Ш. Свистіти, як вужик. Вмію джищати, як жучки. Ж, ж, ж. Або навіть як комар. З, з, з. Фиркати можу, як їжачок. Ф, ф, ф. Більше нічого не можу. Це ж чудово, ти вмієш робити те, чого не вмію я. Я вмію робити те, що не вмієш ти. Тоді давай дружити. Так голосний та приголосний подружились. Давайте запам'ятаємо, малята, звуки, при вимовлянні яких видихуване повітря натрапляє на перешкоду, у вимові яких беруть участь губи, зуби, язик, піднебіння, називаються приголосними звуками. На схемі приголосні звуки будемо позначати такою фішкою. Це рисочка ніби перешкода на шляху струменя повітря, яку утворюють губи, зуби та язик.
Пропоную повторити скоромовку. Вітер у полі. Ш. Ось і вуж повзе в траві. С. Жук великий прилетів і над нами закружив. Ж. Їжачок пофоркав тихо. Ф, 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 Ф. Ми запросим тишу.
Пропоную зробити звуковий аналіз слова рот. Слово мак. Слово муха. Слово зуб. Син. Вуж. Пропоную пограти в дидактичну гру «Приголосний звук». Дітки, коли ви почуєте приголосний звук, плескаємо в долоньки. Коли голосний, сидимо тихенько. Г, Г, Р, Р, А, Б, Б. Дітки, що нового ви дізнались на занятті? Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі.